20 мільйонів гривень на потреби військових спрямували на сесії депутати Черкаської міськради. Як розповів секретар Юрій Тренкін, такий запит надійшов від обласної військової адміністрації. За гроші планують придбати півсотні безпілотних літальних апаратів. Рішення про спрямування коштів для ЗСУ депутати підтримали одноголосно.
Це є на сьогоднішній день дуже актуальним і потрібним, враховуючи ту ситуацію, яка зараз склалася на фронті, особливо на гарячих точках, де зараз без використання дронів наші воїни фактично сліпі.
Неважливо, хто це купує, головне, що їх купують. Свого часу я звертався до міської ради, виступав з запитом, з пропозицією, щоб ми передбачили кошти в місцевому бюджеті і самі купували дрони. На той момент не було проблем з постачанням.
Ми надаємо субвенцію Черкаській військовій адміністрації. Черкаська військова адміністрація проводить тендер, придбаває дрони та визначає, кому безпосередньо будуть надані ці дрони. Кошти були зняті з цільової програми підтримки Збройних сил України. Я ще раз наголошую, там достатньо коштів для задоволення всіх без виключення запитів від наших військових. Загалом то більше 300 мільйонів гривень зараз безпосередньо в програмах ці кошти передбачені. І станом на сьогодні 210 мільйонів вже безпосередньо Черкаською міською радою спрямовані на підтримку Збройних сил України.
Окрім цього, депутати ухвалили рішення щодо підтримки сімей загиблих воїнів, передали автомобіль для потреб ЗСУ та спрямували 1 мільйон гривень на засоби зв'язку для Черкаського центру комплектування.